Я вибачаюсь.
По п'ятдесят четверте питання.
Стоп.
Олена Петрівна, будь ласка, зачитайте те, що ви не прийняли по Україні, і от точно, точно в точку по Геркулесу, по Шереметі. Читайте, що там не так. І ви проголосували. А чого по Україні проголосували? Тут тільки немає номерів, у Шеремета не вказано номера земельних ділянок, а в нас, а в нашому поданні вказано.
Це така ситуація, це землі, які не розподілені. Вони колективна власність.
Зміст, зміст цих двох питань однотипний.
Це технічні документації.
Однотипний.
Шановні колеги, п'ятдесят четверте питання було поставлено на голосування.
Однотипний.
Комісія не підтримала.
Та не бійтеся ви Саулка ніхто. Не бійтеся його.
Брехун!
Та що не видно, що бояться.
Да ніхто його не
А хто? Що вони роблять? Не бояться, що всі вказівки?
Угу.
Депутатам роздають землі, блядь,
Воно готове скрізь землю провалитися.
Тобі тільки спермою торгувати.
Поданні.
Давайте ми проголосуємо зараз. За шість. Рішення прийнято. Будь ласка,
Я пропоную технічну документацію просто на на січневу на сесію, мені треба просто, е, там зроблена ділянка вкинута в базу некоректно. Все. Я більше це прокурор.
Тобто це голосування технічне, правильно?
Так. Так. Мені треба розібратися із розробником документації.
Глянь, вони не розібралися.
Не розібрались і голосують.
Ви не розібрались і голосуєте.
Я доповів це на земельній комісії. Земельна комісія не підтримала.
А чему Танька болеет? Что-то у нее с лицом какая-то она синяя.
Будь ласка, присідайте.
Или курит.
п'ятдесят п'яте, п'ятдесят шосте питання порядку денного, п'ятдесят сьоме.
Поняли, як Це я вже давно це бачила.
Комісія підтримала, ставлю на голосування.
Що вони творять?
Да, перепрошую.
Подають, сука, самі себе.
Да. Ставлю на голосування.
І так же ж це ж до кожного питання є.
Ти подиви на, на цю курицю, що стоїть, вони боються слова сказати.
Ну, всі тут бояться слова сказати.
А ви йому двісті процентів премії. Тюрьма ему надо. В тюрьму его, падлу.
Не прийнято. Шановні колеги, я е, пропоную вернутися повторно до цього питання, враховуючи те, що
Я боюся, що їхні рода всі просто прокляті. Це як, якщо так подивитися на цей цирк, це те, що вони творять тут.
Они уже прокляты.
Пропоную повернутися повторно до блоку цих трьох питань п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім.
Повтори, будь ласка, ще раз. Не хочу. Можна повторити повторно?
Так.
Не почув. А давайте в цей блок і п'ятдесят перше вставимо. Ну давай.
Пропоную, ми вже проголосували. Пропоную повернутися до розгляду цих трьох питань, для того, щоб я їх зміг поставити.
Це так, як війна для Якуби, так само для України ліс, чи землі. Це те саме. Саулко, ви доведете нас до гріха. Вони мовчать, бо вони від вас залежать.
Да, повертаємося.
А перед совістю незалежні, ні?
Питання.
Я їх поставлю питання
Та вони нажимають кнопки, як цар сказав, так і нажимають.
окремо на голосування.
Перше в житті говорити, треба відповідати за свої слова.
Хлопці, от скажіть, гранату не треба сюди кинути?
Не трогайте, вони на роботі.
Галина Михайлівна, будь ласка, я е, звертаю правоохоронні органи, органи поліції.
Фух. Зробіть мені за, зауваження.
Щодо гранат в сесійній залі.
Я не сказала, я сказала, чи не треба. Треба.
Дивіться, що ми на вас скаргу колективно не написали за корупцію і брехню.
Вашу увагу на публічні заклики щодо
Да, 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 да.
Всі звернули, добре.
Ми публічно заявляємо.
Хлопці, що ви сците, блін?
Сад зрізаний.
У вас повинна бути своя думка, розумієте?
Ти подумай, як звертаються.
Мгм. Так отож, отож так воно і скрізь.
Нарушив, стукнув, нарушив. До нього не можна примінити ніякої статті.
Проголосували це рішення. Все правильно, проголосували. тринадцять людей.
У нас процедурне повернення.
Та беріть пакет, вони все одно будуть нажимати.
п'ятдесят п'яте питання.
Вони все одно будуть нажимати. Беріть пакет.
В полицию он звертається. А уголовные дела девять штук.
Дев'ять кримінальних проваджень.
Поліція ослепла і оглохла.
Нічого, да?